А, а що робити? Ну, інакше, якби, ну, от Віктор Дмитрович Ніколаєнко, він же Вітер.
Постріляла.
Ну, да. Він же Вітер, він же комбриг дев'яносто другої механізованої бригади. От ми з ним так сідаємо. Він каже, що, копаєш на мене? Я кажу, та да. Кажу, що, кажу, хочеш мене Д Р Г на мене навести? Та да. От і поговоримо.
Ну, ясно. Все пропало, короче.
М?
Все пропало.
Ні, нічого не пропало, все нормально. Сьогодні е- обстріляли нашу машину. Притом буквально в пів кілометра від штаба бригади дев'яносто другої. Стрі...
Д Р Г.
А?
Д Р Г вроде.
Стріляв снайпер, да, от, е- три кульових отвори, сім шістдесят два, якраз там, де мав сидіти водій і пасажир. Єдине, що вони...
А, то машина порожня була?
М?
Машина порожня була?
Вони вийшли по, до вітру, як то кажуть, да, тавтологія.
І що стало?
От, е, вийшли, машина стояла на обочині. Я не знаю, стрілець чи бачив, що вони покинули машину чи ні. От, ну, бронювання не витримало. Тобто бронеотвори, тобто ми кулі пройшли через салон, з лобового скла зрикошетили, десь зайшли через торпеду всередину, під торпеду.
Угу.
От. Скажімо, і це обстріл автомобіля був не на передовій, не вздовж річки, не при затриманні контрабанди.
Ну, ясно.
Це був, грубо говоря, ну, відносно в тилу.
Ну, це не проблема була б списати, правильно?
Да, це просто, от, скажімо, йде вже залякування. Що, ребята, ви починаєте нас дратувати. Типа снялись, уехали отсюда.